Я вже одразу зрозуміла, до чого все йде. Ну, прийшли ми на той пікнік з батьком і батьки тієї Марини. Отже, син мій таки задумав непоправне. Я просто мусила діяти. Де ж я знала, що все отак обернеться. Ми з чоловіком маємо двох синів, як то кажуть, як соколів. Високі, статні, розумні, але дуже добрі. Ну, я точно не добрячка, та й чоловік мій теж, а ці останню б сорочку віддали. Я розумію, що у нас вдома був достаток і вони ділилися з сусідськими дітьми всім, бо вважали, що в кожного таке є. Але ж ні, ті діти просто кишіли у нас на подвір'ї, коли я приходила з роботи, чи батько, бо знали, що в сумці я маю для дітей гостинці, а вони ж поділяться. А тепер виросли, то й так само не розуміють, що люди з них просто користаються. Особливо та Марина, як приліпилася до мого старшого, то вже й ночувати до нас приходить і зовсім не соромиться. А я ж бачу, яка вона, це ж дрібниці людину й видають. Чи я не чую, як вона про інших їхніх друзів говорить, як в кожній подружці знаходить щось погане і все це розказує моєму синові Віталію, так би мовити, зачищає всіх конкуренток. Чи я не бачу, що вона завжди тягне сина проводити спільний час по магазинах і вже звідти в якійсь новій сукні чи сумку нову має, і всі її розмови навколо того, хто як виглядає і чого хто вартий. Я достойна всього найкращого, каже і крутиться перед дзеркалом та перед Віталієм. Гарна вона, нічого не скажеш, але ж потім де краса і дівається, а жити з ким буде? А я б, наприклад, хотіла за невістку доньку своєї подруги. І дівчина вихована, і родина хороша. Там таких розмов, як у кого сумочка підробка і одяг з гуманітарки, не чутно. Так от, бачу, що зібрав нас всіх Віталік і так бережно коробку з солодощами відкриває, отже в тих тістечках і є обручка. Поки він готувався, а я одне тістечко й в сумку, а сама вкрик: «Ану пішов звідси!» До собаки: «Ти чого солодке потягнув?» Віталій за псом, той навтіки, Марина аж позеленіла, бо ж добре знала, що там буде. Довго не було сина, сказав, що власниця собаки дала йому номер телефону, і він буде до неї телефонувати, чи з пса не вийшла обручка. А я собі раденька пішла з чоловіком додому. Аж бачу, прийшов Віталій трохи не в настрої, бо Марина почувала себе зрадженою і чомусь приниженою. І чого б це? Вже кілька днів Марини у нас не видно, зате Віталій щодня телефонує власниці того пса, що там та як з перснем.
І тут я й допустила помилку, бо так втішилася, що Марина зникла з нашого життя, як прогавила появу нової дівчини. Виявляється, Віталік не лише телефонував, але й зустрічався з цією дівчиною кілька разів, і вона йому запала в серце. Привів знайомити, а вона цілковита протилежність Марини. Одяг широченний, волосся зелене, очі замріяні. О, Господи, невже ти не даси моєму синові якоїсь нормальної дівчини, а як не одна крайність, то друга. Ну яка з неї дружина? Ці замріяні очі, енергія, аура і посил в космос. Треба жити земним життям і годувати чоловіка, дітей, ходити на роботу і щодень працювати на нудній роботі. Мати хвилини щастя і години, роки рутинної роботи – от що таке життя. Але якщо раз з псом пройшло, то й другий раз я теж постараюся. Я впевнена, що ніхто краще моєму синові за доньку подруги не підійде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.